Одного разу в чарівному місті, де будинки були схожі на великі різнокольорові кубики, а дерева шепотіли веселі казки, жила маленька дівчинка на ім'я Софійка. Вона була дуже допитливою і любила гуляти. Одного сонячного ранку Софійка вирішила піти до бабусі, яка жила на іншій стороні вулиці. «Мамо, я вже доросла, я піду сама», – сказала Софійка. Але мама відповіла: «Сонечко, ти ще маленька і на дорозі багато правил, які потрібно знати. Давай підемо разом, і я тобі покажу». Коли вони підійшли до дороги, Софійка побачила великого дивного чоловічка, який стояв на стовпі. У нього було три ока – одне червоне, одне жовте та одне зелене. «Познайомся, Софійка, це наш друг Світлофор», – сказала мама. Світлофор кліпнув своїм червоним оком. «Дивись, Софійка, коли світлофор світить червоним, це означає «стій, зупинись». Машини їдуть дуже швидко, і нам не можна переходити дорогу, щоб не сталося біди», – пояснила мама. Через деякий час світлофор змінив око на жовте. А коли світлофор світить жовтим, продовжила мама, це означає «Увага, приготуйся, машини зараз зупиняться або поїдуть, тому ми ще чекаємо». І ось диво, засвітилося зелене око світлофора. А тепер, Софійка, коли світлофор світить зеленим, це означає «можна йти». Це наш час, щоб перейти дорогу. Але пам'ятай, завжди треба дивитися ліворуч, потім праворуч, чи немає машин, сказала мама. Софійка радісно взяла маму за руку, і вони безпечно перейшли дорогу. Дорогою до бабусі Софійка побачила ще одного помічника. Це була велика біла смугаста доріжка прямо на асфальті. «Мамо, а що це?» – запитала Софійка. «Це зебра, Софійко», – відповіла мама. «Вона допомагає пішоходам безпечно переходити дорогу, навіть якщо нема світлофора. Але все одно завжди треба бути дуже уважним і дивитися на машини». З того дня Софійка завжди пам'ятала про доброго світлофора та смугасту зебру. Вона знала, що правила дорожнього руху – це не просто слова, а чарівні заклинання, які допомагають їй залишатися у безпеці.